Як зробити так, аби в режимі економії і надскладної ситуації в житлово-комунальній сфері в домівках жителів було тепло і комфортно, міркували обласні чиновники. До опалювального сезону Житомирщина готується активно і згідно планів. Проте турбує першого заступника голови облдержадміністрації Миколу Олещенка, аби підготовка дала хороші результати восени.
Чи вам в очі і собі. Ми ж розуміємо, що у нас відводиться зараз. Ми ж знову таки реалісти, і ми бачимо, що і в цьому році належного фінансування, чи не належного, а необхідного, яке на наше бачення, тому що роками, ви ж собі розумієте, що це не один, і не два, і не п'ять, і не 10, далеко не 10 років. Ми робимо фактично, скажімо, біжучий ремонт, де винятково капітальний ремонт, оновлення, але основні проблеми не вирішуються. Тому я так по цифрах кажу, майже 400 мільйонів ми передбачаємо залучення коштів для того, щоб підготовити наш житлово-комунальний комплекс до роботи в осінньо-зимовий період 11-12 років.
Житомирян же автономне опалення може зігріти хіба що однією думкою про його встановлення. Дозволами на перехід індивідуального нагріву квартир відтепер не розкидатимуться. Залишатиметься лише категорія помешкань, де іншим чином не вирішити проблему теплопостачання. На думку представників компанії «Житомиргаз», індивідуальне опалення – процес двоякий. Одних гріє, а в інших забирає тепло.
Як приклад хочу привести це двохрічної давності, коли мешканцям мікрорайону паперової фабрики надавались дозвола на влаштування індивідуальних опалень, і коли пішли масове встановлення газовикористовуючого опалювального обладнання, це призвело до зниження тиску і відключення абонентів, що призвело до соціальної напруги і виникнення аварійних ситуацій. Товариство понесло значні збитки по виправленню даної ситуації.
У вдосконаленні системи теплопостачання має бути зацікавлена місцева влада, додає Сергій Колесник.
Були затрачені кошти в сумі десь майже 200 гривень для проведення збільшення діаметру.
Від імені ж влади обласного рівня. Спеціалісти профільних управлінь звітують, до опалювального сезону потрібно готуватись за будь-яких умов, а житлово-комунальна сфера має таки пройти процес реформ і вдосконалення.